Всім привіт! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і сьогодні зі мною Vovan сто K. Підписник, кстати. Е, його канал в описі під цим відео. І сьогодні ми будемо. У нас сьогодні буде челендж "Кусни, лизни або нічого".
Челендж.
У нас будуть різні блюда, всього буде чотири раунда. Поїхали.
Я тобі тільки.
От такі от бумажки. Це ми будемо тягнути. І так, тягни любу бумажку.
М,
Окей.
Що тут?
Що тут?
Що тут у нас попалось? Нічого.
Нічого. Ну, це ми ще не знаємо, яке блюдо, може, це і краще. Так, і. Кусни. Мені випало щось куснути. Так, ладно. Бумажки на базу. І що це за блюдо? Вау! Це печенькес.
М, Я буду дивитись.
Окей, дивись. Так, ну а ми переходимо до другого раунду. Опа! І це другий раунд.
М.
Тягни.
М, Ось це. Що тут у нас? Лизни!
Прикол. А ну відцивочся. Так. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо і бем. Я беру оцю. І що тут?
Кусни!
Кусни! Так, а що за блюдо? Ото бумажка. Що за блюдо? Конфета! Прикольно. На. Все.
М,
Ну да, цей раунд видався дуже солодкий. Переходимо до третього раунду.
Да.
Бем. Бемц. Третій раунд. Ой, третій раунд. Е, я перший тягну.
Давай.
Е, оцю, серединку. Серединку. І мені випадає лизни.
Лизни!
Так, тепер ти.
Я вже знаю. Нічого.
М, нічого. Блін. Так, і що це за блюдо? Обалдеть, це лимон!
Т- е, Міша п'ять чотири один нуль, тобі дуже не повезло.
Ой.
Ну що?
Ну ладно, let's go.
Ну він.
Мені дуже е, зараз повезло, бо я не люблю лимони.
м, Не знаю. Ну, якийсь не дуже кислий. Ну, смачний. Лайк. Текс. І переходимо до четвертого раунду.
До четвертого раунда.
Let's go. Бем. Четвертий раунд. Я тяну перший. Я беру оцього саму нижню, оцього саму нижню.
Давай.
І що тут у нас? Лизни. Опять. Ладно, тепер ти тяни.
Е, оце.
Ну, що там?
Я вже догадуюсь. Нічого.
Опять! Повторяється, повторяється, все повторяється. Так. Окей, і що це в нас за блюдо? Бананчик.
Блін, я дуже люблю банани.
Вкусно. Переходимо до п'ятого раунду. Бем! Бемц. І це п'ятий раунд.
Раунд.
Let's go. Я тян... Ти тяни бумажку. Уступаємо. Уступаємо. Що тут у нас? Лизни. Окей. Окей, guys, давай я тепер тяну. М, Бем. Давай оцю верхню. І що тут в мене? Нічого! Але я ж ми ще не знаємо, що це буде за блюдо, так.
Ну да.
І це у нас шоколадка? Блін, ну я це. На.
Спасибо. Вкусно?
Окей. Шостий раунд. Шостий раунд.
Раунд.
Let's go. Я тяну бумажку. М, Давай я тяну посередині. Я ще не тяну всередині, і в мене тут випадає бемс, лизни. Ну, окей. Не знаю, що там буде. Давай тепер ти.
Нічого.
Оу. Це повторюється з раунду. А блюдо грінки.
Ну да.
Окей.
Ну, на самом деле я люблю грінки, бо вони тверді, а я люблю тверде.
Ну, вони, я б сказав, п'ять.
Солені?
п'ять. Ні, то там нічого не чувствується.
А.
Що ж, переходимо до сьомого раунду.
Сьомого раунда.
Бем. Сьомий раунд, бем. Перемішуємо бумажки.
Блін, хоч би попалось вкусне.
О, не підглядайте.
Хоч би попалось вкусне. Хоча я не знаю, що за блюдо. Ладно, все одно, хай вкусне.
Це якийсь сюрприз, типа.
Ну да.
Ну що ж, бумажки на стол. І я тяну, я тяну верхню.
Нічого, кайф. Ладно. Ну, тепер ти, ти середню.
Да. І мені попадається кусьни.
Переверни.
Окей. Кусьни.
Окей, що за блюдо в нас? Сухий хліб.
Клас.
Не знаю, мені фортануло чи ні, чи це можна. Чи це можна називати повезло, чи ні.
Мені повезло, бо я люблю тверде. А. Вам було кухня?
Ну да.
Га.
Та ти там це, все. Переходимо до восьмого раунду. Це ж восьмий, да?
Е, ми знімали сьомий.
Восьмий, все хорошо. Бемц, восьмий раунд.
І що в нас тут?
Ти тяни. Тягни.
Е, давайте середнє.
Ні, чекай, не відкривай. Давай я ще, давай я ще сразу я. Да, я нижню, я нижню беру.
Давай.
Ну що ж, раз, два. Лизни.
А в мене нічого. Доставай блюдо.
Ну давай, що це там? Бумажка на стол.
А що, ще має дев'яти бути?
Бем. Це яблуко.
Блін, мені зараз дуже повезло, в то время і не повезло, бо я люблю яблука, але в мене на них алергія.
Ой, я забув. Лайк. Но хотілося б його гам з'їсти.
Б... Безвкусица.
Ну да, так, то саме то, що. Ну що ж, а це був останній раунд, ми будемо закінчувати.
Чувати.
З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль і Vovan сто K.
К.
В тому, в тому числі мій підписник. Ссылку на його канал буде в описі. Підписуйтесь на нього. Також ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на цей канал.
Спасибо, що сказав про мій канал хоча б.
Всім пока!
К.